Далі трошки святого. Український священник заробив 200 тисяч гривень у Тіктоці на тому, що проводив стріми з церкви. Простіше кажучи, він створив акаунт і транслював в мережу звичайні богослужіння. І не забув, до речі, поставити галочку біля слова "монетизація". На ці гроші отець Василь, так звати заповзятого священника, стрімера, купив нові дорогі відеокамери, монітори, звукове обладнання і вивів свій церковний блог, виходить, на новий якісний рівень.
Слухай, ну молодець, в мережі про нього вже жартують. Люди кажуть, що це той випадок, коли віра в алгоритми окупилася. Але це є інші церкви та храми, де також читають молитви во ім'я Отця, Сина, Святого Духу та алгоритму Тіктока. А про це далі в нашому сюжеті.
Зранку в храмі,
Прийміть, споживайте, це є тіло моє.
ввечері блогер.
Покажи, Михайлик, що робиться. О, забетонований підвал. Видно? Покажи, що робиться. Забетонований підвал. Щурі завелися, покажи, що робиться. О. Залізли коло дверей. І це но. З'їли мені моркву.
А поміж тим ще встигає поратися по господарству.
Бачите, поки до роботи, поки до похорону, то ще встигаю колоти дров, бо в тій хаті треба палити.
Отець Олексій з Тернопільщини показує своє служіння в храмі та життя поза ним у своєму блозі в соцмережах та відповідає на будь-які питання користувачів.
Чи можна свистіти в хаті?
А що, нема вже чим зайнятися, тільки свистіти в хаті, жити в хаті, спати в хаті, обідати в хаті. О, хлопці сидять, хлопці, ви свистіли б в хаті? О, нормальні пацани, нормальні хлопці. У мене от зараз на даний момент 26 тисяч невідписаних повідомлень, але я даю вам інтерв'ю. В день я можу відписати 1000 повідомлень.
І навіть говорить з ними на дуже особисті теми.
Чи можна одружуватися з чоловіком на 20 років старшим?
Ну, а чого не можна? Якщо дівчина не одружена, чоловік старший на 20 років не одружений, і вони, як би сказати, виявили одне до другого симпатію і мають таку думку створити сім'ю, то гріха в їхніх відносинах нема. Я маю служіння в храмі, я працюю в агрофірмі, щоб забезпечувати свою сім'ю, бо на 3 тисячі церковних грошей в місяць не сильно забезпечуєш сім'ю. І тому я веду ще соцмережі, маю офіційно підприємця вже десь 8 місяців.
Блог отця Олексія має вже більше як 200 тисяч підписників тільки в Інстаграм. Там публікує і служби в храмі, і навіть свою кулінарну майстерність.
Богослужіння – раз, проповіді – два, кожен вечір прямі ефіри Facebook, YouTube – три. Ну, люди цікавляться кулінарією. Люди завжди хочуть Бачити, що ж готує священик, або що ж він їсть, може, ракушки печені, але насправді я їм картоплю.
Таких сучасних богослужителів в інтернеті з десяток. У кожного різний підхід до ведення блогів. До такої церковної діджиталізації українці ставляться по-різному.
Це прекрасно. Популяризувати, бути сучасними – це норма. Ми йдемо вперед. Сповіді онлайн чому ні, якщо є потреба у людини зараз, прямо зараз.
Люди повинні в церкву самі ходити, а не по телевізору. Треба в церкву ходити. Свічки ставити, молитися, жертвувати щось.
Для мого віка, мабуть, як було раніше. От там можна спитати у когось, там прийти, а цифровий це дуже так буде напряжно, мабуть. А молоді, мабуть, буде гарно, <laughs> я не знаю. Ну, це прогрес, це, мені кажеться, добре.
Наша знімальна група вирушила до одного з храмів столиці, щоб запитати, як там ставляться до церковників в інтернеті. Показуємо відео ще одного священника-блогера.
Я вдова 12 років. Так сталося, що зараз маю двох чоловіків. <laughs> Ух ти, нормально, повезло тобі. Двоє мене люблять. Це гріх бути з двома. <laughs> Та що це? Бог любить тройцю, розумієш? Я би ще одного взяв.
Там до питань від фоловерів ставлення неоднозначне.
У людини немає других проблем. Направ свої думки, направ своє життя у друге русло. Є люди зациклені не на тому, на чому треба. Я це не розумію. І священників смішать.
Хоча працівниця храму пані Ніна не проти цифровізації, але помірної. Наприклад, відпускати гріхи онлайн, каже, не варто.
Хто не може прийти в церкву, хай подивиться по інтернету, по телевізору. А хто може, ножки носять і бажання є прийти в храм, хай приходить в храм. Це на вибір. Треба приходити до храму сповідатися. Так. А якщо не можеш прийти, запроси священника додому. І це буде правильно.
Блоги в інтернеті приносять не тільки популярність та перегляди, але й реальні гроші. Офіційний дохід від соцмереж в отця Олексія до $500 на місяць.
Ми заходимо в соціальні мережі і хочемо знайти там швидкі відповіді, да, оцей швидкий дофамін. І, власне, відповіді від священників – це один із способів знайти цю швидку відповідь. Це не треба в 7 ранку йти на службу.
Активно йти в інтернет церква почала ще за ковіду. Тепер там можна, наприклад, замовити службу. До речі, Православна церква України має свій мобільний застосунок. Там можна знайти найближчий до вас храм, подивитися календар свят і навіть підготуватися до сповіді.